Так, всім привіт. Nissan X-Trail 2007 рік, бензин 2.0. Тобто приїжджав на діагностику попередньо, загорілись подушки безпеки. Тобто є помилочки там. Ось зараз покажу. Тобто будемо зараз розбирати, прозванювати шлейф, якщо що, то будемо замовляти оригінал, тому що стояв не оригінал тут, поставили рік тому і все, зараз він. Тобто там стоїть мультируль також, нічого не працює. Можливо, десь щось встановили не так, але рік їздила, кажуть.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah.
Ось так стоїть мультируль. Вмикаємо запалювання.
No, man, I still go. Go, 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 go.
Бачимо, блимає лампочка. Давайте заведемо. Тобто всі лампочки гаснуть, а ось ця з'являється і блимає. Зараз покажу, які помилочки в ній є. Та й будемо розбирати і прозванювати шлейф, замовляти, якщо що.
Everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Так, ось такі от помилочки у нас.
1049. Тобто тоді, коли він приїжджав, була неактивна ось тут. А тепер вже є і активна помилка. То, можливо, розрив у нас вже постійний. І каже, звук якийсь появився. Тобто, можливо, вже була цей шлейф надірваний частично, тепер він зовсім відірвався. Зараз будемо розбирати руля і дивитись. Так, викручуємо ось тут такі заглушечки по бокам з цієї сторони і з цієї сторони. Ось такі заглушечки. Так, потім викручуємо ось такі болтики. Там, виходить, зірочка Т30, а внутрі пимпочка. А в ключику має бути ямочка. Ось, викручуємо їх. І у нас знімається подушка. Ну, від'єднуємо роз'єми і знімаємо руля далі. Так, на 19 у нас головка. Зриваємо цю гайку. Ось, бачимо, у нас трошки зміщення. Там на шліц може на 2. Ну, то таке. Так, далі знімаємо ось цю накладку з замка запалювання. Викручуємо під хрестик два саморіза. Ось тут кріпиться. І знімаємо цю захист нижній. Так, і просто вверх також в сторону цю кришку верхню. І бачимо, у нас там також два на хрестик. Ось відкручуємо. Так, від'єднуємо роз'єм, другий, третій, четвертий. І все. І знімаємо. То для зручності також можна зняти ці перемикачі. Ось тут по бокам є такі фіксатори. Ось тут, тут нажимаємо і ручка у нас знімається. Ось. Зараз я прозвоню сам шлейф.
Так, почав прозвонювати у нас звідси. Йде на жовтий роз'єм, ось сюди контакти. Але що помітив, тут уже побували криві руки. Ось. Бачимо, ножка загнута. Бачите, в сторону. Як так можна робити? Ну це капець. Тобто у нас подушки самі йдуть на цей роз'єм. Ось тут я не знаю що, але також ну, щось не працювало, видимо. Жесть просто. Ну, вряд ли ця ножка у нас вона не відповідає за подушки безпеки. Так що це у нас ось ці два контакти відповідають. Вони не дзвоняться поки що. Так, продзвонив шлейф. Тобто у нас ось цей роз'єм виходить, тут 8 контактів. Ось виходить сюди, на ось цей роз'єм. Тобто теж не дзвониться. А ось цей роз'єм у нас виходить на подушки безпеки. Це у нас йде на датчик поворота руля керма. Датчик поворота. А ось цей роз'єм у нас на перемикачі йде. Так що замовляємо шлейф. Так, забрав тільки що запчастину. Ось така коробочка. Ось сам шлейф. Тобто тут потрібно перекинути датчик. Бачимо, стоїть фіксатор, щоб не провертався у нас сам шлейф. Перекинути потрібно датчик угла повороту руля керма. Ось, та й, в принципі, можна буде ставити. Ну і ці перекинуть перемикачі. Так, все збираємо, як і розбирали. Все я позакручував, всі заглушечки, тут все поставив як і було. Так, включаємо запалювання. Так, дивимось. Так, пропала. Все чудово. Тобто я потім ще подивлюся, чи помилки є. Так, в принципі, все гасне. Так, пробуємо заводити.
Так, завели. Вліво. Так, це посередині. Раз. Вправо. Так, це рівно. Так, що, спробуємо тут, можливо, чи працює мультируль. Так. Ох ти ж, йох ти ж, оце музика. Так, пробуємо додати гучності. Бачимо,
I let go. Gonna make it on my own.
все працює
Whoa, oh no, I'm going solo.
тихше і громче.
'Cause I know how to let go.
Так, всі кнопочки ці перевірив, все працює. Тобто круїз. Тут міняється на приборки там. Тобто крутимо вліво до упора, потім вправо до упора. Все працює. Сигнал також працює. Помилочок немає. Глушимо. Вмикаємо запалювання ще раз. Ну і заводимо. Все працює. Все, кому був корисним, ставте лайки, підписуйтесь. Все, до нових відео.